Розпочнемо виконання декоративного шва тамбурний. Ось як він буде у нас виглядати з лицевої сторони у вигляді такої косички ланцюжка, а з виворітної сторони він буде мати вигляд ось таких невеличких стібків, схожих на пунктирчик. Для того, щоб розпочати, занизила ниточку бажаного кольору, буду вишивати в одну нитку, тому обов'язково слідкуємо, щоб другий хвостик наш не потрапив під час шиття і нам не заважав. Будемо вишивати ось цей невеличкий листочок, і для того, щоб його розпочати виконання з даної точки, відступаю буквально пару сантиметрів і закріплюю нитку швом вперед голочка. Дрібненькими стібочками йду до початку даного елементу. Так, ниточкою протягуємо. Так, щоб тканинка у нас не помружилась, не зім'ялась, ниточка має легенько просто на ній лежати. Слідкуємо за цим обов'язково. Так, наша робоча нитка в потрібній точці. Поруч біля неї роблю прокол і вивожу свою голочку буквально через 3-4 мм, тому що ми пам'ятаємо довжина даного шва саме таких розмірів. Робочу нитку підкладую під голочку і затягую, щоб утворилося кільце. Слідкуємо за ниткою, щоб вона вам не сплутувалася. Поправляємо її час від часу. Перший стібок є. Щоб продовжити виконання наступного і наш ланцюжок був непреривний, я маю голочку ввести в кільце поруч біля робочої нитки. Йду по контуру малюнка, йду по цим стібочкам, де я закріпляла нитку. Знову підкладаю її, попереду викололи, побачили, так? І тепер роблю наступне кілечко. Я сильно не затягую, нехай залишається така округла форма. Знову у кільце біля робочої нитки вколюю. Якщо ви будете виколювати поруч, воно, дане шов може просто розпуститися, і цього ефекту ми не досягнемо. Отже, в кільце біля робочої нитки попереду виколюю на невеличку відстань. Чим дрібніші стібки, тим акуратніше і красивіше буде виглядати даний шов. Знову підкладаю робочу ниточку під голку, так, і затягуємо. В кільце біля робочої нитки виколюємо попереду. Ниточка під голочку, наступний стібочок. Знову в кільце біля робочої нитки роблю невеличкий стібок, ниточка під голочку і знову затягуємо. Так вишиваємо до тих пір, поки даний елемент не буде завершений або не закінчиться наша нитка.